У Бродах відкрили волонтерсько-молодіжний простір «Волонтер Land» Товариства Червоного Хреста України. Проєкт вдалося реалізувати завдяки програмі розвитку організацій і волонтерства «Браво» в умовах збройного конфлікту та його наслідків. Відтак, Золочівська районна філія Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України матиме сучасну і комфортну локацію для гуртування волонтерської команди. Урочисте відкриття волонтерського простору з перерізанням стрічки відбулось наприкінці 2024 року. Нове місце зустрічей однодумців та ініціатив облаштували у приміщенні міської бібліотеки, яке завдяки проєкту змінилось до невпізнання.
В Бродах під егідою Товариства Червоного Хреста України відкрили волонтерський центр. «Волонтер Land» – так назвали місце для своїх зустрічей волонтери. Облаштували приміщення у кольорах цієї міжнародної організації білому та червоному і прикрасили символікою товариства. А також встановили банер із зазначенням головних принципів міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного півмісяця.
Гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність, єдиність та універсальність – головні принципи міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного півмісяця через своє представництво найбільшої гуманітарної організації в Україні працюють у Золочівському районі та, зокрема, у Бродівській громаді. Про діяльність працівників і волонтерів, метою якої є надання комплексної гуманітарної допомоги та підтримки найвразливіших верств населення в урочистому форматі, розповіла керівниця Золочівської районної філії Марія Кривчук. Крім вже згаданої програми «Браво» із розвитку організацій та волонтерства, активно розвивають послуги із догляду вдома за самотніми людьми старшого віку та людьми з інвалідністю, психосоціальної підтримки, проводять сесії з мінної небезпеки, тренінги з надання першої медичної допомоги тощо. Такий об'єм роботи не під силу обмеженому штату працівників. Зміцнення команди та організаційної спроможності за допомогою підтримки іншими структурами Товариства Червоного Хреста України, налагодження системи безпеки, посилення матеріально-технічної бази – це головні напрямки проєкту «Браво». Використовувати можливості програми і збагачувати її власними ініціативами – такими є цілі програми «Браво» і такими були побажання учасників цієї урочистої події. А власне кожен мав можливість сказати пару теплих слів згуртованій команді волонтерів-новоселів.
Хочу в першу чергу подякувати вам, як голові, нашій фахівчині Юлії, всім волонтерам, соціальним працівникам, в голові нашого представництва Золочівського ТАК Тому складу також волонтерському і соціальних працівників, які вони мають і в цьому регіоні працюють. Бо це титанічна робота. Дійсно, сьогодні ми маємо можливість гарно сюди зайти, побачити вже ту модель, до якої ми йшли. Але ця праця, яку ви вклали, нехай вона приносить плоди сторицею. Нехай цей простір буде наповнений сміхом, радістю, новими ідеями, можливостями. Нехай не завжди буде наповнений, як сьогодні.
Що ті кроки, які ми зараз рухаємось, які зробили за 2 роки, а ваша організація трішки ще менше зробила величезний крок, та інші організації в інших країнах, їм для цього знадобилося по 5-10 років. Ми дуже великими темпами рухаємося вперед. Тому дякую вашій організації. Перш за все, також дякую волонтерам, завдяки яким тримаються організації у всіх країнах взагалі світу. І прошу оплески саме команді та волонтерам.
Від імені міського голови привітаю усіх представників, які сьогодні завітали для такої гарної події, яка сьогодні відбувається у нашій громаді. Завжди є приємно відкривати щось нове. Хочу подякувати сьогодні Марії Юркіні за те, що вийшла з ініціативою, аби створити такий молодіжний волонтерський простір у нашій громаді. Ми довго мислили над тим, де би він мав бути. І нам є приємно від того, що це приміщення, хоча воно є невелике, але воно є відвідуване широко нашою молоддю, буде, я так сподіваюся, дуже актуальним і поширеним серед нашої молоді і волонтерів. Приємно є те, що маємо дуже велику співпрацю з вашою організацією. Тож від імені Анатолія Андрійовича хочу подякувати сьогодні вам за те, що на протязі вже багатьох років, а особливо від початку повномасштабного вторгнення, ви маєте дуже велику ініціативу в підтримці нашої громади. Як в підтримці гуманітарного вантажу, так і в підтримці навчальній. Ви проводите дуже багато різних тренінгів, семінарів, навчань, маєте дуже тісну співпрацю з нашим молодіжним центром, від чого ми дуже тішимося і сподіваємося про те, що ваша співпраця буде тісною. Адже простір молодіжного нашого центру комунальної установи переплітається з вашою дещо діяльністю. Тому вам хороших ідей, креативних ідей, миру насамперед, швидшої перемоги Україні. Нехай ваші всі задуми сповняються і тільки для того, аби молодь і мешканці нашої громади отримували насолоду, і ви отримували насолоду від того, що ви робите. Божої помочі, і нехай Господь благословить в подальшому вашому розвитку. Бажаю, щоб цей простір збільшив свою територію, і бажаю, аби Молоді люди завжди знаходили тут своє місце для приємного перебування.
Найбільше на відкриття цього простору чекала молодь товариства. Для неї «Волонтер Land» – це місце, де можна не лише відпочити, а й розвиватися, навчатися та реалізовувати свої ідеї. Також бродівські волонтери навчаються проєктному менеджменту і практиці врегулювання конфліктів. Усіх охочих запрошують до своєї команди і з турботою пропонують участь у молодіжних волонтерських таборах. Адже в нинішній час важливо мати джерело для натхнення і перебувати у товаристві однодумців. Завдяки цьому проєкту «Волонтер Land» стане своєрідним хабом для успішнішого і оперативнішого реагування на виклики сьогодення та допомоги більшій кількості населення нашої громади.